Окрім городніх справ, я ще й хліб пеку на заквасці. Справжній, живий, як і любов, яку в нього вкладаєш. За цей час пройшла два навчання, але головне тут практика та внутрішній стан. Хліб на заквасці – це не просто модно, це справді корисно. У ньому пробіотики для твого животика і жодного різкого стрибка цукру в крові. Такий хліб не пліснявіє, а красиво висихає, а якщо заморозити, він потім знову стає м'яким, як серце, яке знайшло тепло. І ще з нього важко поправитись, але легко насититись, бо ситість – це теж про турботу. Вірю, що бути дружиною – це не тільки про кохання, а про й хліб насущний. Бо написано: не хлібом єдиним буде жива людина, а кожним словом Божим. Тому, дівчата, вчіться зараз, не для когось, а для себе, готувати, пекти, дбати. Це не обов'язок, це форма любові.